Це тема дня. Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про гроші. Національний банк України не зможе зупинити падіння курсу у довгостроковій перспективі. Такої думки дотримуються деякі фінансисти. Ну, ми бачимо, звичайно, що курс, який сьогодні курс гривні, ми бачимо, як ситуація змінюється, але якщо говорити про довгострокову перспективу, будемо питати сьогодні нашого економіста Василя Фурмана, він з нами на зв'язку із Києва. Що ж він е, вважає і як він думає, як буде виглядати курс гривні і взагалі куди ми рухаємося. Вітаю вас, Василь. Дякуємо, що долучилися до нашої бесіди.
Вітаю вас.
Отже, як ви ставитеся до е, такої думки деяких фінансистів, що Національний банк не може сьогодні нічого нам, нічим нас потішити, скажімо так, стосовно курсу гривні?
Дивіться, дякую за запитання. Куди ми рухаємося? Ну, однозначно до перемоги, це перше, якщо ми говоримо взагалі. Що стосується фінансового ринку, то тут треба говорити про те, що завдяки тим реформам, які проведені на банківському ринку, і в тому числі, до речі, в Національному банку проведені відповідні були реформи протягом останніх там восьми років до війни, банківська система надійно тримає фінансову оборону. Люди довіряють сьогодні банкам. За оці місяці війни кількість грошей у гривні на рахунках фізичних осіб в банківській системі збільшилась на двадцять п'ять відсотків. Це, мабуть, є відповідним рівнем довіри громадян.
Це показник, так, це, це, це серйозний показник, так.
Да, це показник. Тобто, да. Завдяки швидким рішучим діям Національного банку, якщо ми говоримо про валютний ринок, в перші години війни, коли був зафіксований валютний курс на рівні двадцять дев'ять двадцять п'ять, були вжиті інші заходи. Це дало можливість нам однозначно стабілізувати валютний ринок. І ви пам'ятаєте, пам'ятаєте, наприклад, там чотирнадцяті-п'ятнадцяті роки, тобто, що було на валютному ринку і що зараз. При тому, до речі, що шок війни двадцять другого року, він набагато більший, ніж шок, ну, того етапу війни чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Але сьогодні банки, своєчасно дії Національного банку, як ведеться себе, веде себе гривня, тобто вони на порядок є кращими, ніж в той період часу. Але, ну, якщо буде потрібно, ми поговоримо про той період. Тут важливо, що в цьому періоду часу. Згодом Національний банк, коли побачив, що наростала дисбаланс в економіці, ми зробили кероване пом'якшення курсу національної валюти до долару, зафіксувавши новий безготівковий фіксований курс на рівні тридцять шість цілих шість десятих. сто відсотків правильне рішення, дало відповідні свої позитивні результати, тобто які ми вже зараз спостерігаємо, пройшло вже там близько десяти днів з моменту прийняття цього рішення. Які позитивні е, результати? Ну, по-перше, ми побачили, як експортери почали заводити більше валютної виручки до нашої держави. І ми побачили про те, що в, е, от якщо говорити там про минулу неділю, шістсот вісімдесят два мільйони доларів Нацбанк вперше за з березня викупив для поповнення золотовалютних резервів Національного банку долару. Тобто був надлишок долару на безготівковому ринку. Це величезний плюс. Нацбанк менше здійснює е, фінансування, монетизацію бюджету державного. Е, Нацбанк менше продає коштів з наших заверів для підтримання імпорту. Ми отримуємо, ну, це вже велика робота, яка проводилась і урядом, і Мінфіном, і Нацбанком, значну фінансову зовнішню підтримку від наших міжнародних партнерів. Дуже важка робота проводиться в цьому напрямку, яка дає свої результати. Наприклад, за оцінками Мінфіну, в серпні ми можемо отримати вже шість мільярдів доларів. Це величезна сума. Для порівняння, наприклад, в минулому місяці, у липні, ми отримали там дві цілих сім десятих мільярди доларів. Знову ж таки, шість мільярдів – це прогноз, планові домовленості. Дай Бог, щоб вони були реалізовані. Що стосується готівкового ринку, так, були незначні спочатку коливання. На мою думку, це чиста психологія, тобто психологічний фактор людей, який був, скажімо так, розігрітий спекулятивними настроями, е, можливо, небанківських фінансових установ. І Нацбанк вжив радикальних, швидких заходів, які дали можливість стабілізувати готівковий ринок, раз. Друге, цю неділю всю національна гривня посилюється. Тобто, і е, ми не даємо прогнозів. Нацбанк не дає прогнозів щодо курсу там, ну, готівкового ринку, бо він сьогодні ринковий. Але з іншого боку, от якщо об'єднати всі консенсус-прогнози, які є у різних фахових експертів, то можна зрозуміти про те, що готівкова гривня буде десь коливатися, вона буде коливатися, але вона буде коливатися десь в межах от офіційного курсу тридцять шість цілих шість десятих відсотка. Це якщо ми говоримо про короткострокову перспективу. Якщо говорити про довгострокову перспективу, це важке питання зараз, тому що ми не розуміємо, коли закінчиться війна, яка буде зовнішня фінансова допомога, який буде дефіцит, як буде Нацбанк приймати участь в монетизації державного бюджету, як буде уряд вживати радикальних заходів щодо, наприклад, оптимізації бюджетних видатків або ж залучення іншого фінансування, крім Національного банку, для фінансування своїх бюджетних видатків. Тобто, і ще, можливо, цілий ряд факторів, які будуть позитивно або негативно впливати на нашу українську економіку. Але я впевнений в тому, знаєте в чому, що якщо і надалі Національний банк буде вести себе, ну, проводити такі професійні дії, які проводяться протягом от цих майже скоро буде двадцять четвертого числа шести місяців війни, то е, фінансова система буде надійно і надалі тримати свою фінансову оборону, незважаючи на те, що там і в фінансовій системі є втрати деякі.
Угу. Тобто, тобто, враховуючи, що ми майже шість місяців живемо у війні, оцей курс у сорок – це взагалі не катастрофа, так? Тобто це, ну, мало, могло бути набагато гірше насправді. Тому оцей е, курс, який встановив Нацбанк на тридцять шість і шість, він, ну так, сорок. Це можливо, так як ви вірно кажете, хтось понервував, так, це як і з паливом так само, хтось понервував і поставив там у сорок. Мабуть, із цим пов'язано те, що на багатьох е, е, обмінниках немає навіть курсів, так, вони їх не зазначають, тобто люди не знають. Ну, це насправді не е, велика проблема, так, зайти і узнати, але, можливо, з цим це все пов'язано. Тому що, оскільки немає визначеності, і війна продовжується, і люди е, теж, враховуючи, що не знають, коли закінчиться війна, просто, якщо є багато гривні, обмінюють її на долар, і саме тому курс зростає. Так воно виглядає насправді на практиці?
Дивіться, чому курс гривні там, наприклад, послабився, навіть якби не було війни, гривня все одно послаблювалася, тому що є дуже багато факторів, вони зовнішні, вони внутрішні, які на це все впливають. Я проаналізував, наприклад, ну, деяку статистику, як послаблюються національні валюти різних країн, тобто де немає війни. Але ці країни це або Східна Європа, або там Туреччина, наприклад, і так далі.
Угу.
Так от, наприклад, в Туреччині е, турецька ліра за рік послабилася на сто сім відсотків, тобто більше ніж удвічі за рік.
Ага.
Якщо ми говоримо, наприклад, ну, Україна тридцять шість відсотків послаблення було далі, е, е, вибачаюсь, тобто злетіло, тобто далі, е, ну, хорошо, там уже по пам'яті, тобто турецькі, е, польська злоти шістнадцять відсотків послаблення, в Румунії національна валюта там на тринадцять відсотків, тобто і так далі. А навіть е, євро за рік цей послабилось на десять відсотків по відношенню до долара. Тобто це такий загальний світовий тренд. В кожній країні є свої особливості, чому йде послаблення. Тобто це перше. Що стосується України, тобто зрозуміло, що фактор війни, непрацююча економіка, особливо там перші місяці, ну і зараз взагалі за прогнозами Національного банку, одна третина економіки, у нас падіння буде В В П, одна третина. Тобто це негативно зруйноване підприємства, логістика, інфраструктура, поганий інвестиційний клімат, втрачені ринки збуту, більше ніж вісім мільйонів людей, які виїхали за межі нашої держави. Тобто це дуже велика, ну, великі збитки для нашої економіки в цілому. Тобто ми, ми це розуміємо. І вони також, ну, вносять свій фактор в ту ситуацію, яку сьогодні ми маємо. Але там уряд, Національний банк роблять все можливе для того, щоб максимально стабілізувати ситуацію. Тобто ми бачимо про те, що, наприклад, там запрацювала зернова угода, І дуже хочеться, щоб вона працювала на сто відсотків. А це додатково лише минулий врожай десять мільярдів доларів. Врожай цього року, який буде там не гіршим, умовно, ніж врожай минулого року. Тобто, да, ми посіяли менше, але все рівно, якщо брати там, ну, там по Черкаській області, я надію, що там буде такий же самий, наприклад, це фактор плюсовий для нас. Мінус, наприклад, да, металургія, там мінус п'ятдесят відсотків, тобто за перше півріччя падіння, зруйнований ем ем ка Ілліча, Азовсталь, там не наповно працюють там інші підприємства, тобто металургійної галузі. А це не багато, не мало, якщо по минулому року, то металургія там експортувала на вісімнадцять мільярдів доларів е, продукції, тобто зрозуміло, що це буде менше, ну, в цьому році. Але, з іншого боку, значна фінансова підтримка, про яку ми з вами говорили, тобто плюс, я дуже надіюсь, що запрацюють все-таки там підприємства. Тому сумарно, знову ж таки, важко, але як і на фронті, ми переможемо.
Отже, сумарно катастрофи немає. Я зрозуміла, я почула, я зрозуміла, що тут нічого такого катастрофічного не відбувається і не будемо панікувати стосовно цього.
Немає. Катастрофи немає. Під контролем.
Я вам дуже дякую за цей коментар. З нами на зв'язку із Києва був Василь Фурман, економіст.
Дякую.
Ми говорили про те, що сьогодні гривня так трошки послабилася, але враховуючи ситуацію, це абсолютно нормально, і війна не є тут прямою причиною цього. І не будемо забувати про те, що Національний банк зафіксував курс на рівні тридцять шість і шість, і на думку Василя Фурмана, це дуже гарний крок для стабілізації гривні. Ну а далі побачимо, зберігаємо спокій і сподіваємося на перемогу. Це була тема дня, залишайтеся з нами.